шосте вересня. Вчора, позавчора були сильні дощі. Сьогодні вже трошки тепліше. І ось на очітку трудяться бджоли. Це ще не зацвів. Тут теж, а де більш тепліше, бджолки працюють. В народі ще цю рослину називають заяча капуста. Вона отруйна, але мед з неї збирають. Отже, пізній золотарник декоративний тут. Але на золотарнику багато бджіл не бачив. А ось очиток я вважаю перспективною рослиною. Восени бджолки зможуть з неї щось назбирати на зиму, де воно. О. Також бачу, збирається зацвітати вже плющ. Хотілося б спробувати з нього меду. Отак. Ця рослина не вибаглива, не дуже така красива, щоб її вирощувати, але користь з неї є. От в такому стані зараз плющ. За сприятливих умов може зацвітати вже. Отак. Мед з плюща в Британії продається в аптеках як лікарський засіб, але він дуже швидко кристалізується, тому потрібно його одразу відбирати у бджіл. Інтересно було скуштувати такий. Будемо чекати, поки зацвіте. Дякую за увагу.